Лукашенко сьогодні зустрічався у Бішкеку із Путіним. У них там було якесь чергове зібрання. Ну, це не настільки важливо яке, але він сказав там кілька таких дуже цікавих речей про те, що Зеленському варто погоджуватися на той план, який є. І він говорить про мирний план Трампа, і він це говорить разом із Путіним. І говорить, звісно, він це не випадково. Далі ТАСС пише, цитуючи Лукашенка про те, що як ніколи той вірить у те, що конфлікт в Україні близький до закінчення. Також Лукашенко зазначив, що у мирному плані Трампа Україною треба буде прописати все до дрібниць. План працездатний, і Путін визнає, що це гарна основа для переговорів. Путін справді це підтвердив, він не сказав гарна, але каже, так, це може бути основою для переговорів. Ні одному, ні іншому не вірю, але риторика їхня дуже цікава. Я сьогодні говорив в ефірі 24 каналу, що швидше за все це може бути намаганням повернутися в переговорний процес без досягнення результатів. Але вони рано чи пізно будуть. Чому? Зараз я вам, друзі, буду також про це розповідати, тому що про цей переговорний процес багато пише західна преса. Враховуючи те, що у Сполучених Штатах Америки День подяки, Трамп зайнятий поїданням індички, решта політиків в Європі просто рефлексують на те, що говорить Трамп і те, що робить Трамп. Більше пишуть журналісти. Ну, до прикладу, видання «Атлантик» пише про те, що мирний план США щодо України зайшов у глухий кут. А я вважаю, що нині просто пауза. Джей Ді Венс, віце-президент США, вважав, що через корупційний скандал Україна не зможе відмовитися від плану Трампа, але він, певне, не врахував про те, що нас будуть підтримувати європейці в цій частині. Ну, вони ж, бачите, не сильно говорять про корупційний скандал, взагалі вже замовкли. І також Атлантик поточнює, що план був підготовлений Віткоффом і Дмитрієвим, але не всі так думають. Далі видання пише, що Трамп має намір скористатися внутрішніми проблемами України, щоб проштовхнути угоду, хоча Росія також не збирається знижувати свої вимоги. Так, Путін сьогодні заявив про дуже великі вимоги, в принципі, нічого нового. Але все ж таки, давайте тепер до «Економіста» перейдемо. The Economist пише про те, що Україна може стати на крок ближчою до миру або до руйнування. Ну, вибір <laughs> очевидний, або туди, або сюди. Видання, посилаючись на джерела, пише, що Україна залишилася задоволена останньою версією мирного плану, однак ніхто не має уявлення, чи погодиться на нього Путін. Зараз вам розповім, чи погодиться, чи ні. У матеріалі йдеться, що сам процес спрямований проти України, а переговори спрямовані на погодження російських вимог при українських поступках. І, ймовірно, за Кремлем може бути останнє слово. Ну і також джерела видання повідомило, що Росія все ж може пом'якшити свою позицію. Самі собі суперечать журналісти, ну, в принципі, це традиційно. В самому кінці процесу, кажуть, це може відбутися, який у найкращому випадку триватиме ще кілька місяців. Тут прогнози наші, мої і моїх колег збігаються із The Economist.
Але, як на мене, друзі, Путін зараз блефує. Чому? Тому що The Economist пише: українські спостерігачі вважають, що Кремль не буде готовий вести переговори до кінця зими. Саме тоді Путін стикнеться з необхідністю розпочати нову мобілізацію для підтримки військових зусиль, а російська економіка почне відчувати справжній тиск через санкції та падіння нафтових доходів. Я ж прогнозую, що справді це станеться десь місяців за 6, можливо, максимально ближче до кінця весни, до літа. Але, можливо, будуть і відкориговані прогнози і фактичні надходження до бюджету через санкції. Ну, скажу так, американські санкції проти Роснефті та Лукойлу, якось діють половинчато, є багато виключень. Європа ж взагалі про санкції мовчить, каже, не до того. Водночас дипломати, як пише The Economist, вважають, що чинні зусилля із закінчення російсько-української війни є найсерйознішими з початку повномасштабного вторгнення. Марк Рютте вже встиг прокоментувати журналістам про те, ну це генсек НАТО, ви знаєте, що просто геніальний план Трампа і дуже правильно, що Трамп цей процес так прискорює. Я також вважаю правильно, що Трамп цей процес прискорює, але формат не дуже прийнятний для України, м'яко кажучи. Ну і Путін дав відповіді на багато запитань, які нас хвилювали, але ми знали відповіді на ці запитання, що стосуються переговорного процесу. В принципі, я навряд чи вам повідомлю щось нове, але певні відтінки є. Він відмовився припиняти війну без виведення українських військ з Донбасу. І каже, Росія припинить бойові дії в Україні лише у разі, якщо українська армія покине займані території, конкретно які він, друзі, не уточнював. І каже, війська України підуть із займаних ними територій, от тоді і припиняться бойові дії. Не підуть, ми доб'ємося цього збройним шляхом. Результати переговорів між Україною та США в Женеві можуть, каже, бути покладені в основу майбутніх мирних домовленостей, так само, як сказав і Лукашенко. І далі він говорить точно наступне. Вони, як я зрозумів, між собою вирішили, що ці всі 28 пунктів потрібно розділити на 4 окремі складові. Нам це все було передано. Ну, в принципі, вам і не було передано, ви ж це писали. Також він додав, що жодних остаточних домовленостей на цей момент немає, а це означає, що він готовий розмовляти. За його словами, у можливій угоді Росія готова покласти на папір обіцянку не нападати на Європу і каже, для нас це звучить смішно, правда, ми ніколи не збиралися, але якщо вони хочуть почути від нас, ну давайте ми це зафіксуємо, питань немає. Ну тут точно угода Молотова-Ріббентропа перед Другою світовою війною, яка закінчилася величезною катастрофою на всьому європейському континенті, та й не лише, загалом у світі. Далі, наступного тижня, каже він, представники США приїдуть до Росії для перемовин щодо мирного плану. І сказав, хто ж буде представляти Росію на цих переговорах, а це дуже важливо. З'являються старі нові персони. Окрім Ушакова, Дмитрієва, які там точно будуть, також представляти російські інтереси на цих перемовинах буде помічник його Володимир Мединський, якого ви знаєте, прости господи, наш земляк, МЗС Росії, каже, також буде, та представники президентської адміністрації. Хто буде з президентської адміністрації, не зрозуміло. Але я роблю висновок про те, що зараз Кремль весь долучений до цього переговорного процесу. Всі хочуть його рухати, але в максимально вигідному для себе форматі. Ну, Путін фактично це підтверджує. І далі каже, Україна за законом повинна буде провести референдум потім з територіальних питань. Продовжувати ж бойові дії до останнього українця, що закликають до цього на Заході, то це означає, що ті, хто на Заході це робить, хоче разом із Києвом продовжувати красти гроші. Каже, ми до цього готові. Росія ж теж перебуває у стані збройного конфлікту, але, каже, ми то вибори провели, наголошує він, і каже, що треба такі вибори було провести в Україні, бо українська влада, каже, нелегітимна, легітимна лише Верховна Рада, бо лише вона може продовжувати свої повноваження. Знову натякає на те, що проводити переговори з Україною юридичні він не збирається. Говорити про завершення війни в Україні він буде зі Сполученими Штатами Америки. Там буде в тому числі обговорювати різні стратегічні питання, що стосуються ядерної зброї, гарантій безпеки і так далі. А з Україною, швидше за все, ніяких документів, тим паче Зеленським, він підписувати не збирається. Ну і був дуже задоволеним, бо певно його поінформували якимось чином, в якомусь форматі, що успіхи на фронті просто у нього шалені. Хоча дійсно є успіхи на фронті у росіян, у нас їх менше, але ті успіхи не настільки уже великі і непереборні, аби говорити про них як про доконаний факт. Ну і також Путін стверджує, що є контакти з Будапештом щодо можливої зустрічі з Орбаном у Москві. Орбан збирається до Москви, ми про це з вами говорили учора, буквально тут на каналі.